дев'ятнадцять картин, вишитих стрічками, представила ніжинська майстриня Ірина Василюк. У бібліотеці імені Короленка відкрилась виставка «Танок стрічки й полотна». Жінка розповідає, що за п'ять років вишила понад п'ятдесят картин. Перші свої роботи подарувала рідним та друзям. Каже, що цим видом мистецтва захопилася після того, як придбала книгу з вишивки стрічками.
Я купила книжку, яка називається «Вишивка стрічками». Тут у вас в Чернігові, в Чернігівському будинку книги. І коли я її, поки доїхала з Чернігова до Ніжина, я її прочитала і вже не змогла без неї більше. Все. І е, навчалась сама, як кажу, прочитала книжку, тоді взяла голку, взяла канву і по канві почала вишивати.
Майстриня розповідає, що спочатку свої картини вишивала на спеціальних тканинах з принтом. Згодом почала шити на полотні. Жінка каже, що в таких роботах можна ще більше проявити свою фантазію. Ірина Василюк зізнається, що вишивання – це свого роду терапія. Воно допомагає відволіктися від повсякденних справ і замислитися над майбутнім.
Отакі є дві картини у мене. Ось «Будинок мрій» і ось картина. Тоже «Лебедина вірність». Ці картини, вони для мене настільки були живі, мені хотілося їх квітами оживити, зробити, ну, як кажуть, там три де чи як. Ну, щоб все-таки кожна родина наша, українська родина, могла собі дозволити і могла жити.
Це перша персональна виставка Ірини Василюк. Підтримати жінку прийшли майстрині міста, які також створюють предмети рукоділля. Усі із захопленням розглядали картини, які були представлені на виставці.
Дуже подобаються її роботи. Я була вражена, коли я перший раз побачила, але не в такій кількості, менше їх було, але я так захопилася її роботами, що я замовила її роботу, і вона мені вишила спеціально. І я кожен день бачу її роботу перед собою і насолоджуюся.
Донька майстрині Роксолана зізнається, що надзвичайно пишається своєю мамою. Проте сама ніколи не вишивала. Каже, що бракує часу.
Я захоплююсь, я пишаюсь тим, що мама зайнялася цією справою, і буквально років сім тому, от я тільки що сказала подружці своєї мами про те, що я б навіть не подумала, що мама зможе це робити, а зараз я просто пишаюся нею.
Ірина Василюк каже, що навчитися вишивати стрічками може кожен. Головне, аби було бажання. А поки що помилуватися неймовірною красою можна у обласній бібліотеці імені Короленка. Виставка триватиме до кінця місяця.